Чому мені варто підключити бізнес-тарифи?
Це крок до ефективності та зручності. У вас буде все те саме, що й у фізичних осіб, плюс додаткові можливості для бізнесу. Розпочнемо з того, що ви можете користуватися зв'язком навіть з мінусовим балансом, а поповнитись пізніше. Підключати будь-яку кількість номерів, навіть від одного, та легко управляти ними через веб-платформу для бізнес-клієнтів «Мій Kyivstar». Матимете захищені телефонні номери, які зареєстровані на організацію чи ФОП. А ще ви отримуєте послуги для роботи без доплат, суперсили, які можна змінювати щомісяця.
А які є суперсили?
Хмарна АТС, офісні програми Microsoft, додаткові SIM для девайсів, додаткові хвилини чи гігабайти в Україні і роумінгу і доступ до сотні каналів і фільмів у додатку Kyivstar ТБ.
Чи можна користуватись бізнес-тарифом за кордоном?
Звичайно, бізнес-тарифами Kyivstar можна без доплат користуватися у більшості країн Європи.
Чи є якісь знижки на тарифи?
Так, для нових клієнтів діє знижка 50% на 6 місяців в рамках спецпропозиції «Бізнес-старт».